Більшість розказує, як вони останнім часом з'їздили в Одесу і витратили десятки тисяч гривень. А я вам розкажу, як туди можна з'їздити задешево. Але в цьому є свої нюанси. Та то вже вирішувати вам.
По-перше, квитки до Одеси. Найекономніший варіант з Києва до Одеси – це їхати потягом. Ціна на квиток біля чотириста п'ятдесят гривень. Але якщо ви також хочете скористуватися цим способом, то про квитки треба подумати заздалегідь, тому що їх розбирають дуже швидко. Тому я вирішила подивитись квитки на автобус. Там ціна починається з шістсот гривень, і це на звичайну маршрутку. Для любителів комфорту я, звичайно, не рекомендую такий спосіб, але є і свої плюси. До Одеси вона їде дуже швидко, за п'ять годин, і багато дуже зупинок, тобто можна вийти, подихати повітрям, і е, дорога не здається такою важкою. Наступний мій крок – це вибір житла. Ну що може бути дешевше, аніж хостел? Тому зайшла на букінг, ціни там дуже прийнятні, є і за двісті гривень доба, і за двісті п'ятдесят. Обрала самий прийнятний хостел за коментарями та за оцінками на букінгу і вибрала його.
Я була в шоці. По-перше, фото на букінгу не відповідають дійсності. Тобто інтер'єр той самий, але все таке брудне, матраси і подушки в плямах невідомого походження. В душову та на кухню взагалі треба заходити в межгалактичному скафандрі, щоб не підчепити якусь заразу. Окрім цього, в хостелі постійно мешкають багато індусів, які вдень та вночі готують свої національні страви, які смердять так, що було важко заснути вночі. А це за вікнами мерехтять сигналки поліції, яка приїхала на виклик в хостел, тому що один проживаючий в п'яному стані випорожнився на свого сплячого сусіда. Коротше, це не хостел, а справжній атракціон для тих, хто любить полоскотати собі нерви. І коштував всього дев'ятсот гривень за чотири доби. Бюджетно.
Звісно, в мої економні плани не входили кафешки або якісь luxury заклади. Я вирішила для себе, що буду їсти те, що продається в супермаркетах.
Ось, наприклад, я придбала йогурт за тридцять гривень, щось по типу хачапурі з бринзою за п'ятдесят і шоколадку за тридцять. І просто поїла на вулиці.
Ну і звісно, саме головне в Одесі – це пляжі і море.
Ось восьма тридцять ранку, я йду по Аркадії, народу вже й не так багато. А ось безкоштовний пляж в цей час. Так, тут вже людно, але ще є купа місця, де можна влаштуватись.
За чотири дні я витратила три тисячі вісімсот гривень. Мені здається, що це не вау як економно, але тим паче помірно, враховуючи те, що ця сума включала проживання, білети туди й назад, харчування та які-не-які, але розваги.